Друзі, всім привіт! Продовжую тему поробок з одноразок. Вирішив зробити такий павербанк все з тієї ж авроровської коробочки. Вирішив встановити ще ледовські діоди. Ну, типу підсвіточка. Ось так, на підложечках встановив. Зробив таку збірочку. І хочу поставити дві платки. Значить, одна платка під microUSB і під тип А звичайний. Ну, тут більше буду використовувати на ній тип А. Ну, обычный USB выход. Він 1 амперний. І на вихід, і на вхід. Тобто буде збірочку 1 ампером заряджати. Ну, я не буду використовувати. У мене є друга буде для цього платка. Тут буде, ну, 1 ампер на якісь там підсвічування, на якийсь там ліхтар може, на малопоживні якісь прилади. Тому що, ну, це ж одноразки, вони якісь плати мощні не потягнуть все одно. Так, і ось плата. Уже тут вона більш така сучасна. Що я маю на увазі, тут уже під Type-C. Вона 2 амперна. 2 ампера на вхід і 2 ампера на вихід. Тобто збірочку буде заряджати 2 ампера. Ну, це достатньо буде для цієї збірочки. І на вихід тут теж у неї то теж чи 2,1, чи 2,4 ампера. Також у мене ще була така платка цікава. Ну, тут теж вона. Ну, сюди її встановлювати кудись, ну, ніяк. Так, а по збірочці що? Тут у мене 17 акумуляторів аж стоїть по 650 мА. Так, і така хороша виходить. Так, і хочу, буду під'єднувати, буде такий павер. Тут з індикатором заряду я під'єднаю, покажу, звісно. Так, і по підсвіточці. Три паралельно з'єднані світодіоди ледовські, резистори по одноватні, до речі, щоб не дуже нагрівалися там. І резистори 0,25 Вт розсіювання і 12 Ом. Так що вони не дуже гріються за рахунок цього. Тобто якраз так все нормально підібрано.
Тому зараз запакую, і буду ще ж вмикач поставлю такий одноклавішний. Зараз десь його вткну. Ну і зберу, покажу, що в мене вийшло. Запакуємо, зберемо, вмикач поставимо, платочки і проведемо тест, що він там, як він буде що заряджати тестерами. Поїхали збирати. Так, друзі, ось така штука получилась у мене. Під'єднали все, дивимось. О, клас, все працює. Не гріється нічого. Просто замечательно. Так, вимикаємо. Під'єднуємо тут. Індикація працює. Наполовину заряджений. Так, і мікро USB дивимося, як там у нас поживає зарядочка. Так, тут теж все працює, індикація йде. Так, ну це ж я кажу, я це використовувати не буду, бо це дуже довго одним амперчиком. Там може 0,9 буде заряджати. Будемо цією помощніше. Так, далі тепер тут я повирізав вже отвори. Будемо якось так вставляти, фіксувати одну і другу. Так, ну і так, поїхали, ізолюємо і вставляємо. Уже покажу вам уже закінчений варіант. І потестуємо по тестерам, що бере, що заряджає. Так, друзі, ось такий павер у мене получився. Нагадаю, тут 17 акумуляторів по 650 міліампер, 11 тисяч вийшло міліампер. Ну, по типу звичайного 10-тисячного павера. Так, дві платки, 2 ампера, 1 ампер, вхід-вихід. Теж 1 ампер, вхід-вихід 2 ампера. Вмикач, все ярко, чудово світить. Ну, це я, типу, таким бонусом було зробив, а чо б ні. Можна було просто павер, ну, захотілося мені зробити його з підсвіточкою. Щоб так десь поставити, підвісити. Ну, підвісити він такий важенький получився. Так, ну і давайте тепер подивимось, що він на заряд-розряд. Так, давайте меншу спочатку подивимось.
На мікро USB-шечки. Так, ну, до 1 ампера 4 Вт приймає 700. Ну, там він не повністю розряджений, тому до 1 ампера, ну, в будь-якому случае він буде приймати. Тут 1 амперна платка. Так, і давайте подивимось. Друга платка, що у нас може. Так, ну тут уже видно, да? Трошки навіть і просіла. Може, щось блок уже старенький. Трошки вольтаж у нас просів. Ну, а струм заряду 2 ампери, 10 Вт. Приймає, ну, в принципі, нормально. Як звичайний павербанк. Все як нам і потрібно. Індикація видна, блимає там. Все як нам треба. Все як я задумував. Так, і давайте спробуємо на віддачу. Скільки зараз я телефон зайду і подивимося на віддачу. Так, знайшов телефон. Під'єднуємо. 5 вольт видає. Погнали. 5 вольт, 1,5 ампера. Ну, тут вже телефон заряджений на 80, тому, в принципі, 1,5 ампера, 7 Вт. Теж як звичайний 2 амперний павербанк, якась там 10 тисячка. Ну, нормально. В принципі, звісно, для таких сучасних телефонів це маловато. Ну, піде для такого павербанка, тому що з такими акумуляторами він більше нам і не дасть. Плати швидкої зарядки, отакі у мене вони є тут, і 2,4, і ця 3 амперна. Тут вона теж класна, з перемикачем якимось тут. Ну, вона не буде працювати, тому що малопотужні акумулятори. І давайте ще подивимося цю платку 1 амперну, що тут у нас. Тут теж 1 ампер, 5 Вт. Ага, просадочка по вольтажу. Вольтаж урівнявся, ну, маловато струму зовсім. Ну, це буде для підсвіточки. Зараз покажу, як її можна використовувати. Так, може хтось пам'ятає з минулого відео мої бюджетні ліхтарі, тому по типу щось такого. Світить гарно, яскраво. Додаткове освітлення. Ну і ці класно світять. Заміряю. Ну, я не заміряв, скільки воно.
Зараз якраз можна спробувати. Ось такі показнички у нас вийшли по лампочці. Якщо вмикаємо, не дуже у нас там якісь і просадки йдуть. Чудово. Тому залишається нам його протестити. Скільки заряджу його, тести зроблю, скільки заряджається, скільки тримає. І, скоріш всього, поїде по прямому назначенню. До хлопців, може, їм такі сподобається. Може, ще таких можна буде зробити. І ліхтарі теж туди поїдуть. Так що ось такий пауер получився прикольний. Може, хтось для себе щось возьме цікаве. Так що з вас, як завжди, лайки, вподобайки. І до нових зустрічей. До побачення. А ще, до речі, хто не підписався, підписуйтесь. Пока!